Сьогодні ми біля Ocean Plaza та запитаємо киян, як вони ставляться до фінансів, крипти та скільки потрібно заробляти, щоб жити по-людськи. Від якого заробітку можна заводити дитину?
Можна заводити навіть без заробітку, але при цьому від якого, як я вважаю, правильніше, коли знову ж таки там було питання про від якого рівня заробітку там е, можна вже впевнено себе почувати, да, і воно синхронізується із. Ну, тому що діти, е, це ж відповідальність, да, за їх життя. Тобто дитині багато не потрібно, потрібно що? Харчування, медицина, одяг, там, дозвілля якесь, да, ну, на це потрібно забезпечувати грошима. При цьому всьому, що більше, ніж це, це вже, скажімо, момент виховання. В принципі, заводити дітей, не заводити, це ж не собака. Приймати рішення, а як же не заводити, завести? Ну, тоді завести дитину, скажімо, момент більше твого бажання, бажання твого партнера і вашої готовності, тому що навіть якщо ви стартанете з якогось, умовно кажучи, нуля або мінуса, то при бажанні і при готовності ви завжди зможете навіть з дитиною заробити і жити щасливо.
Угу.